Можемо робити з легкістю собі штани. А то риба мерзне. <laughs> Опа, зомбачелус, а ну. Як ми будемо з тобою в воді битись? Розкажи мені. Та дуже легко щось, з трьох плюх ти помер. Да-да-да, диви, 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 диви. Ось тобі острів, і тут є скарби. Це максимально круто. <gasps> Диви, що тут є, який він здоровий. Ой-ой-ой, тихо. Ой-ой, два сердечка. Ось й бос тобі! Йоханий бабай! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні Саня став рибою, а саме лососем, і мені доведеться повиживати в підводному світі. Можливо, побудувати свою базу, можливо, знайти щось цікаве, наприклад, ось цей корабель, який тут потонув. Тому що під водою я можу бути нескінченну кількість часу, але на повітря вилазити мені не можна. Опа, прокляття втрати туніка, нормально, папір і підозріла юшка. Нормально. В принципі, туніку ми можемо одягнути, все кайфово. О, <laughs> виглядає це, звісно, не прикольно, но що ж поробиш. Головне те, що якщо я виходжу на поверхню, у мене витрачається ресурс air, типу воздух, і мені стає дуже складно перебувати. Якщо цей воздух закінчиться, то я, чесно кажучи, не знаю, що зі мною трапиться, але я почну помирати, бо в мене тупо не вистачає воздуху. Да, це, звісно, не прикольно. Тому мені треба дуже конкретно розібратись, як мені правильно добувати дерево, як мені правильно все робити. Я не знаю, пройти Майнкрафт по суті неможливо, тому що тобі треба в пекло, як мінімум. В пеклі води нема. Значить, воздух у мене закінчиться, правильно? Значить, в цілому це вже нереально зробити. Тому що ХП дуже мало, тобі в будь-якому випадку буде хана. От. Але ніхто не забороняє попробувати вбити боса, який знаходиться там в призмариновій базі. Поняв? От. І там, скоріш за все, буде все набагато цікавіше, тому що під водою, не маючи абсолютно нічого, це мені треба підводні шахти шукати, добувати там лут якийсь. Коротше, купа, купа всього. І я можу їсти сиру рибу, да? Ну да, і мені типу байдуже. Наскільки я знаю, у мене підвищена сила, грація дельфіна, стійкість, водяне дихання і невидимість. Не знаю, чому у мене є невидимість, але рибу я можу валити з одної тички з руки. Значить, сила у мене максимально чітка. Но як тільки я виходжу на поверхню, як тільки я просто стаю на землю, моя сила перетворюється в слабкість. І я абсолютно ні чорта не можу тут зробити. От, тому треба бути максимально обережним, максимально все правильно робити. І маючи зараз 10 дуба, я можу зробити собі верстак і кілька палок для того, щоб десь тут я бачив залізо. Пробувати прокачувати. Сьогодні не буде ніякого селища, сьогодні не буде абсолютно нічого. Тільки підводні печери, такі як ось ці. І як вилізти? Саня, ти попав просто. Куди заліз? Так, у воду надо? Ні! А я не можу вдарити його! Він мене вбив відразу, ви на приколі! Так, а ну йди сюди, зомбі. Щас я тобі розкажу, де риби зимують і ночують. Так, знайти б тільки, куди я там спускався. <laughs> Де я там помер, а ну? Хто пам'ятає? Десь тут же ж було близько, ну. Куди я. Де я дівся? Так, а ну, це було десь плюс-мінус тут. Тому мені зараз треба зламати тут гравій, для того, щоб вода сюди затекла. Все, вода затекла. Саня максимально сильний під водою.
Але бити я його не можу. О, все, можу. І з руки його вбиваю дуже швидко. Хорошо, з цим ми розібрались. Значить, ми що робимо? Ставимо верстак, крафтимо собі, значить, ми кайло. За допомогою кайла просто добуваємо трішечки каміння, відкриваємо для себе залізо. <laughs> Робимо собі обов'язково зараз набір конкретний інструментів, такий як кайло, сокиру і меч. Абсолютно, без цього тупо нікуди. Забираємо цей верстак прямо на місці, забираємо залізо. Просто оцей лосось, який плаває, поняв, піді мною, він заважає мені добувати. І так само заважає мені бити, поняв? От і ось блок під собою я не можу зламати. Так що це велика насправді проблема. І під водою я дуже повільно ламаю все. Це мені вже не подобається. Ладно, що ми можемо тоді ще зробити? Вилізти, по суті, я звідси вже можу дуже легко. Це easy. Головна моя задача тільки поставити тут ось блок, запригнути на нього. І поки в мене є трішки воздуху, зараз добути залізо. І прикинь, воздух наскільки швидко закінчується, що мені тупо не вистачає часу навіть добути заліза. Окей. Так, тут є ще залізо, але я його добувати не хочу, бо дуже довго воно там добувається. Де ця дирка? Ось вона. Так, спускаємося, добуваємо трішки каміння, максимально швидко. Кстати, нагрудник у мене був на прокляття втрати, поняв, він тупо пропав. Сам по собі, і його там нема більше. Він тупо зник. Це максимально жорстко. Надо нам сюди більше води запустити. Я, в принципі, знаю, як це зробити. Надо просто поставити тут дошку. І тут, і тут. Все, воду ми сюди залили трохи. Значить, ми зараз можемо набиратися сил у воді і копати трішки далі, тому що там трішки далі буде у нас якісь зомбі. Якісь зомбічі. Де вони? Зомбічі. Десь не зрозуміло, де вони? Ну, десь дуже поряд, дуже поряд. А ну, якщо отако зробити і зламати оце залізо, то ми знайдемо. Ну він прям піді мною. Диви, він прям тут, я впевнений. Ні, ти диви, його там нема. Помираю. І вода далі щось не тече. Странно. Можна зробити отако. О, все, потекла, родненька. Хорошо. Де там наш цей зомбічеус? Хо-хо-хо, старина. Я у воді дуже сильний. Кріпер вообще на мене байдуже! Нормально, живем. Ну на вулиці в мене стійкості нема. В мене стійкість тільки в воді. Фух, серйозно. Зато диви, як тут красиво просто під водою. Ось тобі підводна печера, все як доктор прописав. І вугілля є, все є. Просто сиди, балдій і помаленько добувай <laughs> все абсолютно, тому що повільно ти добуваєш якось все. Мені треба щось толкове знайти. Чого автор моду не доробив таку штуку, щоб я міг спокійно під водою все ламати? Трішечки довелось пофіксити моє добування лута, і прийшлось взяти просто і зачарувати собі залізний шолом на рідність води. Це що таке? Це під водою такі звуки є? Так я манав тут жити на приколі. Прикинь, які під водою звуки жорсткі. Ні, мені подобається, що я просто пропливаю все і кайфую. Це дійсно класно. Але мені треба повернутись туди, де я був. Ось сюди. Тому що тут прикольний розломчик. Тут є вугілля. Ми можемо поставити верстак, значить. Ми можемо скрафтити собі пічку і в пічці пожарити залізо. Nice. <laughs> <laughs> Вона прям так світиться чітко. Тепер добути ще трішки вугілля. Я хоча б трошки швидше його тепер почав добувати, а не так повільно. Взяти смолоскипи в другу руку, і тепер хоча б все абсолютно класно видно. Обов'язково треба зробити ще одну пічку. Мене оце тільки що носить вліво-вправо, це мені не подобається. І можна пожарити риби. От, щоб я хоч щось хавав. Ну і можна підозрілу юшку бахнути. Обалдеть, сліпота! А постійно мені давали цей стрибучість від цієї юшки. Я завжди кайфував від неї. А ну, запливаємо, підбираємо, випливаємо. Так, тут залізо жарим, все чітко. Ой, ні, смолоскипи назад поверни, вони мені ще треба. Так, трішки заліза у мене з'явилось. Можна щас зробити собі, получається, кайло залізне. По-любому, штука дуже важлива. Опа, є діло, є контакт. Цікаво, чи можна візера заспавнити під водою? Я думаю, що ми обов'язково це перевіримо. Так само, як і Вардена, тому що є стійкість і є сила. І воно назавжди. І це дуже класна річ. Так, я вже задовбався губити ці смолоскипи. Ти гониш! Ти що робиться, а? Так, залізо жариться, м'ясо пережарилось, смажена тріска в мене є, хорошо. Що ми можемо половину отаку сюди запулити і щас дожарити і зробити собі, по-перше, залізний нагрудник. Ну, виглядає зі сторони, я просто як звичайний чувак невидимий. <laughs> Ви знаєте, підводним чуваком бути насправді дуже-дуже прикольно. Прям реально круто. У мене є 6 заліза, щас буде 7, я зроблю собі ще штани, і мені лишиться всього-навсього просто зробити собі черевики. І я буду в повній, повній екіпіровці. Отако. Заліза і тут ще заліза. І ось ще шматочок останній, щоб у мене була повна екіпіровка. Можна ще два навіть, щоб у мене в подальшому міг бути ще меч. Так, сюди закидуємо, сюди теж закидуємо, по одному вугільчику сюди, сюди. І кайф. Можемо робити з легкістю собі штани. А то риба мерзне. <laughs> Зараз будуть і черевики, і меч, і все буде абсолютно чотенько. Меч уже насправді можна зробити. Сюди. І черевики теж уже у мене готові. І я можу іти і шукати призмариновий данж. Опа. Сюди. І верстак теж забираю. Все, погнали! Можна рибу ще помочити. Я ж її вбиваю з одної тички. Щас риби буде купа, і ми разом з дельфіном підемо шукати пригоди на свою дупу. Опа, зомбачелус, а ну. Як ми будемо з тобою в воді битись? Розкажи мені. Та дуже легко, щось з трьох плюх ти помер. Так, зомбачів тут багатенько. Окей, з цим ми розібрались. А де, так сказати, база? База призмаринова. А ну, признавайтесь. Старина Саня спокійно пливе собі без всяких проблем і кайфує. Опа. Опа, ще один каньйон. Та ти що тут? Тут печер більше, чим в цьому, <laughs> чим на суші. О, затонулий корабель. А ну, мені сюди. Тут є скриня. А в скрині у нас є годинник, пір'я і папір. Ще є мапа скарбів. Кстати, якщо її знайти, ці скарби, то можна кайфувати. Але десь я не пойми де. Я не знаю, в яку мені сторону йти. Ну, якщо що, можна отако просто пливти. Якщо я появлюсь там на мапі, то буде абсолютно чітко. Я просто зможу взяти, залутати собі купу діамантів і кайфувати. Якщо я, звісно, пливу туди, де треба. Бо я можу пливти туди, де не треба. Або десь мені буде заважати уже суша, щоб пливти далі.
Обалдеть, а що то таке було? А, це зомбі-віледжер, лол, я думав, це якийсь моб новий. Диви, на вулиці тут і скелети, і всі, хто хоче, а мені тупо на них всіх байдуже. Опа, я появився трохи. А ну, якщо туди? Бач, я подвигався на мапі. Я тупо шевелюсь на мапі. Ага, значить, до гори. А в сторону яку? В оцю чи не в оту? Напевно ж не сюди, правильно? Чи може все-таки туди? Опа, старина, я допливаю! А я хорошо пливу. Максимально чітко. У мене починає прогружатись мапа. Да-да-да, диви, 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 диви. Ось тобі острів, і тут є скарби. Це максимально круто. Значить, мені на цьому острові треба зробити зараз лопату, щоб максимально правильно і швидко знайти сам скарб. Тому бемц, бемц, і десь отут. Скажи, де ти? Скриня? Вона просто може бути і глибоко, наскільки я понімаю. Блін, ну можеш бути глибоко, правильно чи ні? Ні, по мапі вона десь там, типа в цю сторону. Я просто по координатам не розумію, як правильно його шукати, поняв? От того я просто буду щас копати і шукати. Я знайшов! О, золото, плюс залізо, плюс риба, кристал призмарину і серце моря. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо нам серце моря, але напишіть в коментарях, може ви знаєте, навіщо воно взагалі використовується, для чого. А цю мапу можна викинути. Диви, що тут є, який він здоровий! Обалдеть, який же ж він величезний. Плюс обсідіан. Плюс незламність 3 і сокира. Прикольно. Максимально великий портал. Не знаю, чи такий можна запалити під водою, було б дуже цікаво. Зато я знайшов якісь руїни, і тут є скриня. Непогано. Пшениця, вудка на незламність і вугілля. Ну, в принципі, нічого нового. Надо шукати призмаринову фортецю. Кенти, я вже втомився пливти максимально. Але я бачу світло вдалі тунелю і бачу ось цих чубриків. І мені треба кудись сюди, тому я пропоную просто запливти всередину. Далі викопати один єдиний блок. І... Опа! Починаються проблеми. Так, я сподіваюся, що мені вони нічого не зроблять, ці кенти. Їх треба розбивати помалесенько. Ага, дамажити вони все рівно мене можуть. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Мене ж хп мало! Ой-ой-ой, треба їсти по-любому. По-любому треба хавати, бо можуть мене вбивати. Так, мені є що їсти, в мене ще є смажений лосось, хорошо. Так, у них тут, по ідеї, спавнера нема, типа, скільки їх тут заспавнилося, то скільки їх тут і є. Просто вони дають втому, понімаєш? І це сама більша проблема. Але я потихесенько їх максимально виносю. ХП, правда, в мене мало. Ну, що ж поробиш? Капелютками, капелютками я їх виносю. Через те, що я маю велику стійкість, мені плюс-мінус тут нормально живеться. Хоча дамажать вони, дай Боже. Ой-ой-ой, тихо. Ой-ой, два сердечка. Півтора! Коротше, коли їх багато цілить в мене, це велика проблема. Надо з ними якось розбиратись. Попливли, коротше, в другу кімнату. <laughs> Тут вони теж є, насправді. Це велика проблема для мене. Бо вони гамнюки втому накидують. Ось ой бос тобі! Йоханий бабай! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Тихо, upливаємо, хілимося. Так, мені є ще що їсти. Я можу підпалити TNT, правильно? Так, у мене є гравій. Но втома просто не дає мені жити. Утома 3, йо. Кенти, де там цей бос? Ось він. Ставим TNT-хи.
І підпалюємо їх. Щас йому прилетить. Бем! Дві плюхи такі конкретно. Тебе винесли? Поїсти? Ой-ой, поїсти ще. І я така риба чисто сижу і задовбую його. Ой-ой-ой, оце плюху дав мені. Сильно, сильно, сильно накинув. Надо ще цих рибин повбивати, тому що вони прям конкретно, конкретно заважають. Добре, що втома не працює на те, щоб я дамажив більше або менше. Але от його можна пробувати дубасити. Я вбив його! У, хорошо. А де досягнення? Невже його не дали? А ні, ось, перевір книгу рецептів, мені дало ковальський шаблон хвилі. О, кайф. Супер. І мені знаєш, що цікаво? Чи зможу я тут убити візера? Мені здається, що я під водою можу все. Але нащо далеко брати? У нас появився Варден під водою, братва. Ха-ха-ха! Смішки смішками. Але він йому взагалі на мене байдуже. Йому взагалі на мене байдуже. Він, можливо, ще й може втонути. А ні, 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 ні. Тихо. Ну я витримую одну плюху від нього. Найголовніше тільки те, щоб я вижив. Для цього мені треба нормальна хавка. Але він сам по собі вмирає, типу, це вже легко. Але от те, що він робить, оце, це нелегко. Ні, він все рівно дикий. Все рівно дикий, я ще й появився чорт зна де. Біда! <laughs> Я не знаю, де ця штука. Я не пам'ятаю, де воно. Я ще й без лута, я без нічого. Коротше, братва, рибою бути фігово, не будьте рибою. Риба — це лайно. Будь ласка, не ставайте нею. Але датапак буде в описі під відео. Тому всіх запрошую. <laughs>